Кожен з нас на базовому рівні знає хоча б кілька слів англійською, але в реальному житті цього буває недостатньо. З чого почати вивчення англійської? Звісно, піти на курси. Але якщо ви не дійшли до курсів, чи не знаєте, як вибрати вчителя, якщо ви не хочете занурюватись в навчання з головою, сьогодні ми починаємо серію роликів для тих, кому цікаво вивчати англійську самостійно. Ми розкажемо про застосунки, порекомендуємо популярні акаунти для вивчення англійської в Ютубі, Тіктоці та Інстаграмі. Розкажемо, які фільми англійською ви можете переглядати, якщо у вас А1, а які підійдуть для тих, у кого С1. А ще ми розкажемо, як вибрати вчителя серед сотень експертів та псевдоекспертів. І розкажемо лайфхаки, які допоможуть покращити вимову, краще розуміти тексти, навіть якщо не всі слова вам відомі. Сьогодні ми розберемо 8 чат-ботів, які допоможуть вивчати англійську мову, і поділимось з вами словами для користування, щоб отримати від чат-ботів максимальний результат. Чим вони можуть бути корисними у вивченні англійської? З їх допомогою ви можете подолати мовний бар'єр та почуватися впевненіше під час спілкування, адже створюються умови, схожі до реальних ситуацій. Тож, поїхали! Перший чат-бот Duolingo Max. Застосунок Duolingo запустив навчальну програму на основі GPT Duolingo Max. Розмова з ботом дуже нагадує спілкування у месенджері з реальною людиною. Штучний інтелект Duolingo ставитиме вам запитання, а вам потрібно відповідати. Ви вже можете поспілкуватися із шеф-кухарем піцерії Роберто, отримати вказівки від водія Рене або завести розмову з офіцером Едом. Duolingo ще працює над додаванням нових функцій до чат-бота та поки доступний лише на iOS. Правда, доступ до чат-боту не дешевий. Користування доступне за підпискою $30 на місяць. Наступний сервіс Memrise. Це безплатна навчальна програма, в якій присутні і чат-боти. Разом з ним потрібно виконати місію у відкритому космосі. Для комунікації зі штучним інтелектом користувач має вибрати певні слова зі списку, щоб з них скласти речення. Додаток доступний як на iOS, так і на Android. Наступний додаток Mondly. Чат-бот на основі штучного інтелекту від Mondly пристосовується до різного рівня володіння англійською. На відміну від більшості інших чат-ботів, Mondly має голосову підтримку. Під час спілкування інструмент дає підказки у вигляді варіантів відповідей. Потім користувач повинен вголос прочитати свій варіант, а чат-бот продовжить розмову. Сценарії чат-ботів охоплюють звичайні ситуації, зокрема привітання чи замовлення їжі. Підписка на користування Mondly доступна на iOS та Android вартістю $10 на місяць. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних 8 відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика. Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку 10% на весь курс при оплаті частинами або ж 15% при оплаті одним платежем. Andy English Bot можна використовувати для практики повсякденних тем для розмов, наприклад, оповідь про себе, роботу чи погоду.
Ви також можете отримувати короткі щоденні уроки граматики. Якщо ж під час спілкування ви зустрінете незрозумілі слова, Енді може надіслати вам визначення та приклад, щоб ви змогли закріпити знання. А ще чат-бот може виправляти ваші помилки під час спілкування. Підписка коштує $7 на місяць. Linguist пропонує зворотний зв'язок у реальному часі та інтерактивні завдання. Також програма підлаштовується під ваш рівень англійської та конкретних навчальних цілей. Застосунок має бібліотеку з понад 50 мільйонів слів, тож вам ніколи не бракуватиме матеріалу. Користуватись можна безплатно на iOS та Android. Шостий чат-бот у нашому списку – Babbel. Він підготує вас до реальних життєвих ситуацій за допомогою інтерактивних діалогів. Програма пропонує вправи з аудіо, тексту та відео, а також завдання для вивчення вимови, лексики та граматики. Деякі курси та функції на Babbel безплатні, але є платні опції для розширеного доступу до контенту. Ще один цікавий додаток – Rosetta Stone. Він використовує мовну технологію True Accent, яка покращує артикуляцію користувачів. Rosetta Stone використовує багато аудіо та відеоматеріалів, вправи на вимову, граматику та лексику для різних рівнів. Додаток доступний на будь-якому пристрої, якщо оформити підписку вартістю $13 на місяць. Думаю, зараз ми вас не вразимо, якщо скажемо, що chatgpt може стати хорошим помічником під час вивчення англійської. Бот може надати переклад слів або фраз, пояснення граматичних правил, а також вправи та тести. Однак довіряти на 100% йому не потрібно. Щоб отримати бажану інформацію, треба правильно формувати запит. По-перше, намагайтеся вводити запити англійською мовою. Так, інформація буде більш якісна, а по-друге, це допоможе швидше зануритись в англомовне середовище. Створіть передумови, аби штучний інтелект правильно вас зрозумів. Спершу треба пояснити обставини, як в діалозі з незнайомою вам людиною. Далі чітко і правильно сформулювати запитання, на яке хочете отримати відповідь. Наприклад, попросіть у бота сформувати список зі словами чи ідіомами, які варто знати на рівні B2. Ось ще кілька запитів, які ви можете сформувати чат-боту, аби краще дослідити світ англійської мови самостійно. Вивчення англійської мови із використанням чат-ботів може бути корисним і ефективним методом. Через те, що чат-боти спілкуються англійською, вам знадобляться деякі терміни для кращого розуміння штучного інтелекту. Artificial Intelligence, User Interface, Conversational Design, Scripted Responses, Frequently Asked Questions, User Experience, Response Time, Analytics, Multi-language support, Integration, Conversation flow, Feedback loop, Personalization. Чат-боти стають все більш популярними і корисними інструментами для вивчення англійської мови. Вони миттєво дають фідбек і допомагають практикувати навички в реальних ситуаціях. При виборі чат-бота важливо враховувати ваші особисті потреби, рівень знань та цілі навчання. А якщо вам буде потрібна допомога у вивченні англійської, ми завжди поряд. CambridgeUA. В наступному відео з цієї серії ми розповімо, як прокачати свій listening skill та порадимо вам подкасти та фільми для різних рівнів. Нехай ваше навчання буде успішним та захопливим!